Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми перевіримо проект BITCOIN MINERO на виплати, але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. Перше, що хочу сказати, що в пірату вже тепер ми не можемо відправляти нашого пірата збирати скарби. Цей етап роздачі завершений, як вони пишуть, що далі буде ще якісь роздачі, але на даний час ця роздача закінчена. Всіх вітаю, кому вдалося отримати хоча б якусь NFT-шку або USDT. Ну і далі чекаємо нових роздач від проекта. Ну а поки що його можна відложити в сторону. Тут у нас все стабільно, тут збираємо запчастини та кейси, тут також збираємо кредити, Free Pepe платить, перевіряв нещодавно на виплату. Кран BTC цей ще дужче підрізали, тепер ми взагалі можемо лише кожні 5 хвилин отримати 0,1 токена, тому я не бачу більше сенсу витрачати на нього час. Ну і також що до цього проекту з айрдропом на 50 мільйонів, переходьте, забирайте хоча б ці 10 токенів, не обов'язково запрошувати партнерів, можливо, звичайно, нічого і не заробимо, а можливо, ця біржа вистрелить і на цих токенах можна буде доволі непогано заробити. Тим паче ми не витрачаємо тут ні кошти, ні багато часу. Зареєструвались, отримали токени, є бажання — запрошуємо, а ні, просто чекаємо подальшої інформації від проекту. Так що обов'язково переходьте, забирайте токени, не пошкодуйте декілька хвилин свого часу, щоб потім не пошкодувати. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого ролика і дізнаємося, чи платить вже сайт BITCOIN MINERO. Я відразу перейшов в свій особистий кабінет. Хто ще не зареєстрований, переглядайте попереднє відео щодо цього проекту та як ми можемо тут заробляти. І сьогодні я хочу замовити виплату. Як бачимо, у мене зараз на балансі 755 сатош. Мінімальна сума виводу тут становить 716 сатош на Payeer або Perfect Money. Але давайте перед початком ще зберемо мій прибуток. У мене, як бачимо, працює дві шахти. Перша нам надається безкоштовно, а другу я вже придбав за бонусні кошти, які я отримав по баунті програми за те, що записав відео. Тут також є ще два завдання, які можна виконувати. Тому баунті програма працює, все виплачується. Ну і давайте не будемо далі затягувати, переходимо до самого виводу. Тепер, як бачимо, у мене вже 802 сатоші, нажимаємо Cash Out і виводити ми можемо тут на Payeer, Perfect Money або Bitcoin. На Payeer і Perfect Money у нас мінімальна сума становить лише 716 сатош, а на Bitcoin гаманець від 300 тисяч сатош. Ну і звичайно ніхто не буде збирати таку суму, тому що її дуже важко тут зібрати і невідомо, скільки цей проект ще пропрацює. Ну, я буду виводити на Payeer, натискаємо на наш гаманець. Виводити ми можемо тут USDT та в дерев'яних рублях. Я, звичайно, буду виводити USDT. Тут ми вводимо суму в біткоїнах, яку ми будемо виводити. Тут нам потрібно буде ввести наш адрес гаманця Payeer і тут вказати наш пін-код, який ми з вами встановлювали при реєстрації. І я всім говорив, щоб обов'язково його запам'ятали, тому що, як бачите, він нам потрібен для виводу з цього сайту. Ну, давайте перейдемо зараз, скопіюємо наш Payeer гаманець, переходимо в Payeer гаманець і тут копіюємо наш рахунок. Копіюємо, повертаємося на сайт, вставляємо його ось сюди і вводимо наш пін-код. Далі копіюємо ось цю суму, вставляємо її в це поле, тут убираємо 1 0. І як бачимо, я отримаю 21 цент за 800 сатош, а на баланс мені поступить 21 цент у нас комісія. Натискаємо Continue і все, як бачимо, наш запит підтверджено. Чекати нам потрібно до 48 годин, тому я поки що призупиняю відео, поки мені поступлять кошти на баланс, і потім продовжимо. І так, пройшло 17 годин, кошти прийшли мені на баланс. Як бачимо, в історії самого проекту показує, що вивід успішний. Давайте перейдемо в гаманець Payeer, переходимо в історію, зараз обновиться. Як бачимо, 19 центів мені поступило на баланс, переглядаємо транзакцію і платіж надійшов від проекту BITCOIN MINERO. Так що сайт платить, хай і невеликі кошти, але на якісь комісії ми все одно тут можемо заробити. Тому хто ще не почав працювати, обов'язково переходимо, реєструємося і починаємо заробляти. Ну а я більше не буду вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.